Вітаю! Продовжуємо з вами розбирати задачки сьомого-восьмого класу з математичного конкурсу «Кенгуру». Перша задачка. Ігор стоїть у черзі. Кількість людей в черзі кратна трьом. Він помічає, що перед ним стільки ж людей, скільки позаду. Він бачить двох друзів, обидва стоять позаду нього в черзі. Один на дев'ятнадцятому місці, а інший на двадцять восьмому. На якому місці в черзі стоїть Ігор? Давайте пригадаємо з вами, так як мова у нас іде про кратність трьом, ознаку подільності на три. Число ділиться на три, якщо сума його цифр ділиться на три. Так як у нас відомо за умовою, що за Ігорем стоїть двоє друзів і один із них на двадцять восьмому місці, то кількість людей в черзі не може бути меншою, ніж двадцять вісім. Тому давайте підберемо такі числа, які будуть ділитися на три, але більше двадцяти восьми. Такими числами будуть тридцять, тридцять три, тридцять шість і так далі. Давайте з ними розберемося. Так як Ігор стоїть всередині черги, тому якщо від загальної кількості людей в черзі нам треба відняти самого Ігоря, то отримана кількість повинна ділитися на два без остачі. Давайте будемо перевіряти наші числа, які кратні трьом. От перше число тридцять. Ми віднімаємо один, це наш Ігор. Буде дорівнювати двадцять дев'ять. двадцять дев'ять не кратне двом. тридцять три віднімаємо один, буде тридцять два. тридцять два ділиться на два, буде шістнадцять. тридцять шість віднімаємо один, тридцять п'ять, воно не кратне двом. тридцять дев'ять віднімаємо один, тридцять вісім. Поділимо його на два, буде дев'ятнадцять. Але дев'ятнадцятий в черзі стоїть друг Ігоря, який, за умовою задачі, стоїть за ним. Тому половина черги складається з шістнадцяти людей. Так як половина шістнадцять, наступний повинен іти Ігор, тому Ігор в нас буде сімнадцятим. І відповідь наша вірна Г. Розглянемо другу задачку. Кілька бобрів і кілька кенгуру стоять по колу. Всього бобрів троє, і жоден з них не стоїть поруч з іншим бобром. Є тільки три кенгуру, кожний з яких стоїть поруч з іншим кенгуру. Яка найбільша кількість кенгуру у колі?
За умовою задачки у нас є три бобра. От я схематично позначила коло і розмістила на колі три бобра. Так як іще за умовою, що бобри не стоять поруч один з одним, тому ми маємо розмістити між ними кенгуру. Ось в нас схематично вийшов такий малюнок. Але ще в нас за умовою три кенгуру стоять так, що поруч з іншим кенгуру вони стоять. Ось нам треба якось їх розмістити. Тому, якщо ми будемо розміщувати на колі ще кенгуру, от ми можемо одного додати, тоді у нас двоє кенгуру будуть стояти поряд. Якщо ми додамо ще одного в цей проміжок, то якраз у нас виходить три кенгуру, які стоять один біля одного, тобто поруч з кенгуру. Якщо б ми тут залишили два в цьому проміжку між бобрами, а додали, наприклад, в цьому проміжку кенгуру, то в нас би вийшло, що поряд з кенгуру стоїть у нас чотири кенгуру. Такий би варіант нам не підійшов би. Тому порахуємо з цього малюночка наших кенгуру, виходить в нас п'ять, і відповідь буде Б. Дуже дякую всім за увагу. З вами був канал ВсеЛогічно. До скорих зустрічей. Па-па!